Сьогодні ми розберемося, що таке світ зорі, які проблеми розкривають персонажі своїми бажаннями, та чому Горнер ідеально виконаний персонаж. І так, це кіт у чоботях останнє бажання, і так, це я зараз на вашому екрані, тож, з вашого дозволу, я почну розбиратися у всій цій історії, ну а ви за цим всім поспостерігаєте. Світ, вимір чи територія Зорі Бажань є доволі добре пропрацьованою ідеєю з прекрасним візуальним та творчим виконанням. Насправді зрозуміти, як точно воно все працює, нам так і не дали. В декотрих моментах тобі ніби показують, що чим менше хтось заслуговує на бажання, тим жорсткіший буде для цієї особи світ. Однак потім це правило більше не працювало, і здається, що воно було використано суто для комедійного моменту. Тож чітких правил там немає, і немає того, хто більше чи менше заслуговує на це бажання. З одного боку у нас смертельні квіти, які ідеально підходять для стилю вирішення проблем Періто, з іншого у нас будинок Златки, який взагалі наштовхує на корисні думки, а потім з ще іншого боку ми бачимо кришталеву пастку кота, де Зоря навпаки намагається завести його в ще більші сумніви. Тож чому був точно цей весь задум, невідомо. Я, напевно, найбільше схиляюся до того, що цей світ, використовуючи захоплення тим, що він виконує одне твоє бажання, під час перебування особи вже в самому світі, робить все, щоб вона зрозуміла одну з трьох речей. Її бажання вона може виконати самотужки, її бажання виконано, тільки вона цього не розуміє, або їй взагалі не потрібно це бажання. Однозначно я можу сказати, що це цікавий досвід, який не залишив байдужими як глядачів, так і всіх персонажів. Концепція бажання і те, як це виконали в цьому мультфільмі, заслуговує похвали, і мені здається, залишилося це все трішки непоміченим на фоні всіх інших подій та плюсів. Однак без такого базису, який склеював це все в єдине ціле, історія не була б настільки органічною та логічною. Бажання М'яколапки є одним з найромантичніших та нематеріальним, в той самий час воно ідеально підкреслює її особистість та є логічним. Вона хоче біля себе когось, кому може повністю довіритися, хто зможе стати для неї безпечним простором, в якому вона не буде сумніватися, а зможе просто розслабитися та не чекати підступу. М'яколапка пройшла багато в житті, і вона сама як крадійка з великим досвідом достатньо побачила на свої очі, щоб переконатися, що очікувати підступу варто від будь-кого. В той самий час їй все ж хочеться когось поряд. По-перше, тому що це абсолютно нормально хотіти мати близьку людину поряд, це все абсолютно індивідуально та залежить від базових потреб людини. А друга причина, думаю, в тому, що її багато в житті зраджували. Це все почалося з господарів, які видалили їй кіхті, що є страшенно травматичною подією для кішки, та часто коти, буває, не виходять після такої операції з депресивного стану більше ніколи. Це те саме, що видалити людині половину пальців, при тому, що кіхті котів – це ще й цілий орган, який відповідає за рівновагу, і їм буквально приходиться заново вчитися ходити після такої операції.
Мені дуже подобається, що DreamWorks піднімають таким чином теми насилля над тваринами. Беремо до прикладу також того ж Періто, якого намагалися втопити його господарі. Це органічно вплетено в сюжет та викликає щиру емпатію, щире співчуття. Та, наприклад, в дитини після перегляду це закарбується як очевидно погана дія. І це вже буде мати на неї вплив, якщо їй прийдеться в майбутньому вибирати, наприклад, чи видаляти кігті коту чи ні. Після того, як господарі, яких вона любила та щиро їм довіряла, вчинили таке з нею, звичайно, що в неї виникли проблеми з довірою. А потім ще кіт, який був її другою надією, кинув її біля вівтаря, що тільки більше це все в ній закарбувало. Також я хочу додати, що я не думаю, що вона хотіла суто тільки довірену особу в житті, а щось більше до близьких дружніх або романтичних стосунків. Можливо, вона сказала коту тільки про довіру, тому що не могла сказати саме йому повне своє бажання, бо якраз з ним в першу чергу вона хотіла цих стосунків, хотіла виконати це бажання. Ну а фінал тільки більше це все підтвердив. І так, я думаю, ви логічно подумали, як і я, при перегляді, що ну, кіт – це точно не найдовіреніша особа в світі. Тому я й кажу, що їй в першу чергу хотілося довіряти саме йому. Все інше між ними, оця хімія вже давно була, не вистачало саме довіри. Також її вибір в коті є абсолютно логічним, бо вони страшенно схожі. В них буквально дуже схожі життя, діяльності, інтереси та навіть характери та погляди на це саме життя. Мене навіть не дивує і не здається нелогічною ось ця вся історія з весіллям та так швидко вони знову почали романтік один з одною, бо вони такі і є. І я за них радий.
Златка та ведмеді – це поганці, однак не найгірші в історії. Вони так і залишилися поганцями, і тут нічого цікавого.
Тому ми їх будемо розбирати з іншого боку, а саме з погляду Златки.
Її сім'я справді непогана, і вони доволі добрі, щирі, чутливі та турботливі до неї. Вони щиро її люблять та люблять одне одного, і в цілому вони пішли на всю цю пригоду заради неї в першу чергу, як я зрозумів. Тому що як тільки з'явився їхній будинок, навіть по суті ілюзія їхнього будинку, вони з радістю всі хотіли там відпочити. Всі, крім Златки. І чому ж вона не задоволена це всім в своєму житті, хоча й сама до кінця не розуміє чому. А ця тема вже дуже цікава, і вона розкриває нам таку річ, як деструктивність поняття нормальності. Нормальності в лапках. Тобто Златка, яка не ведмедиха, виросла в сім'ї ведмедів і доволі чудовій сім'ї ведмедів. І єдине, чим вона не задоволена і чому вважає своє життя поганим, це тільки тому, що вони ведмеді. І вона з позиції людини сприймає, що таким чином її життя ненормальне. В неї ніколи не було батьків людей, тобто якраз тих самих в лапках, повторюся ще раз, нормальних батьків. Тому вона вважає, що через це є поганою, неповноцінною, ненормальною, тому що не мала Нормальної сім'ї. Почати тут потрібно з того, що взагалі поняття нормальності не існує в таких речах, як ментальні речі чи більшість взагалі речей. Поняття нормальності існує хіба що в медицині, де справді в нас всіх організми є дуже схожими, тож відхилення від норми може бути шкідливим суто для здоров'я людини. А в таких речах суспільних, як сім'я, особистість, поведінка, зовнішність, поняття нормальності – це поняття, яке вирішує більшість. І ось ця більшість, вона така розмита і незрозуміла в нас, що виникає питання, яке ж число людей насправді за цією більшістю стоїть. І ось вони вирішують ось це поняття нормального. Це поняття, очевидно, є дуже обмеженим та таким однозначним та різким в своїй позиції, що в це поняття буквально не потрапляє, напевно, 8 з 10 людей на вулиці, яких я бачу. Тож я сиджу і не розумію, якщо більшість вирішує, що таке нормально, але більшість не відповідає тому, що таке нормально, то в чому взагалі тут сенс?
А сенсу насправді й немає, і це все дуже просто, банально потрібно розуміти два факти.
Суспільство є недостатньо освіченим, щоб думати критичніше, та саме по собі є токсичним. Тож сама оця більшість, яка створила поняття суспільної нормальності, як правило, сама не відповідає своїм ж вимогам. І людина, переслідуючи якесь бажання мати оцей аспект нормального, як, наприклад, Златка хотіла аспект того, що її батьки мають бути людьми, в той самий час не задумується про всі інші нюанси та аспекти. Тому що чи справді в цьому всесвіті Шрека, чи як це назвати, де тварини нічим не відрізняються особистісно від людей, токсична сім'я людей є кращою, ніж здорова сім'я ведмедів? І я гадаю, ні. І я тут прийшов до думки, що головне це не те, що нормально, бо, як я і казав, його не існує. Нормальним в такому плані є тільки ви для себе, і тільки ви собі особисто можете вирішувати, що для вас є нормальним в такому сенсі. А зациклення на відповіданні стандарту нормальності суспільному доведе вас до знищення себе. Як Златка, яка ледь не втратила свого брата. І я також помітив, що коли в тебе є якась думка нав'язлива в плані токсичної нормальності, то ти часто хочеш чогось в своєму житті, хочеш якоїсь зміни чи чогось нового, однак в той самий час не розумієш і якось не можеш нормально для себе пояснити, чому особисто тобі ця зміна потрібна.
Як мені здається, це один з непоганих способів розуміння себе і розуміння того, чи це твоє бажання, чи це не твоє бажання.
Бо тоді, коли я знаю, чого я хочу особисто для себе, я завжди можу пояснити, чому я це хочу.
Джек Горнер – це геніальний та мемний персонаж. Він один показав стільки великодок та посилань на різні культурні чи кінематографічні явища, що цього б вже було достатньо, щоб сказати, що персонаж вдався. Однак основна причина моєї любові до цього лиходія – це його по-особливому лиходійність. Звучить дивно, зараз поясню. Джек Горнер – це лиходій без причин. Його бажання – це просто отримати всю магію у світі, щоб бути ще більш небезпечним та робити ще більше зла. Немає в нього ні сумного дитинства, ні Травматичних подій, ні в цілому будь-яких хоч трішки вагомих пояснень його поведінки. І так саме пояснень, бо ніщо не може виправдати лиходія. Пояснення ж існують для того, щоб запобігти створенню схожих злочинців в майбутньому. Однак, незалежно від минулого та причин, злочин є злочином, і за нього кожен має отримати справедливе покарання. Напевно, найкраща частина з Горнером – це коли він викликав цього коника, який відігравав роль такого собі відчайдушного мрійника, психолога тире совість Горнера. Він вірив, що ось кожна людина насправді хороша, і кожну людину можна змінити, привести на шлях добра. Хоча про який шлях добра вже можна говорити з таким вбивцею, як Горнером, і насправді це кліше, де лиходія просто вибачають, бо йому ось шкода і ось він змінився, є дуже недалекоглядним та шкідливим. Та Горнер буквально каже, що він лиходій, лиходій до глибини кісток, він не зміниться, ні, ні в якому випадку, ні при яких обставинах. Горнер показує дві речі, одна важлива, інша просто дуже знакова та цікава. Важливість полягає в тому, щоб розбити це шкідливе кліше з цінуванням краплі добра злочинця в морі крові, яке він спричинив, припинити жити в ілюзії толерування та обслуговування, задобрювання поганих людей, як в вигаданих історіях, так і в житті. Він виступає в ролі зла, всепоглинаючого та невиліковного зла. Він прямо демонструє, що декотрі люди просто жахливі, декотрі люди просто злі. І єдине, на що вони заслуговують, це покарання.
І також круто, що його показали не просто як поганця без розкриття його особистості. Нам розкрили його особистість, і вона жахлива. Просто жахлива. Він поганець, він суто лиходій до глибини кісток, і ніяких але. І це, в принципі, все, що можна про нього сказати, але наскільки це геніально.
Він отримав заслужене покарання та помер. Це був єдиний спосіб для Горнера змінитися в кращий бік. Хочу подякувати меценатам цього каналу за його підтримку. Для мене це дуже цінно, і я сподіваюся, що ви ніколи не розчаруєтеся в своєму виборі підтримати фінансово цей канал. Також хочу подякувати вам всім за величезний актив під минулим відео. Це вау, це дуже приємно, я вау, супер, дякую. Я вітаю всіх нових людей на цьому каналі та сподіваюся бачити та читати вас якомога частіше. Також обов'язково не забувайте регулярно підтримувати Збройні Сили України. Посилання, як завжди, знаходиться в описі. Бажаю вам теплого та світлого дня, бережіть та любіть себе та бувайте! Зустрінемося в наступних відео.